Співробітники ТЦК не мають права забирати телефони у військовозобов'язаних, але обмеження для громадян у територіальних центрах комплектування все ж є. Такі роз'яснення надала заступниця начальника РТЦК та СП в місті Києві майорка Лариса Козак. Вона пояснила, що ТЦК – це режимні об'єкти, у кожному має бути окреме приміщення для спілкування мобільними телефонами. Урешті робити це заборонено навіть самим військовослужбовцям. Прокоментувала Лариса Козак і так звану бусифікацію в Україні. Каже, що героями роликів, які ширяться мережею, насправді є громадяни, які перебувають в розшуку. Тож перед затриманням їм пропонують проїхати до ТЦК добровільно, щоб оновити дані відповідно до закону. Якщо ж порушники чинять спротив, їх можуть затримати на період до 3 годин. А в разі злісної непокори, тобто докладання сили, час їхнього затримання може тривати до 3 діб.
Під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють працівникам поліції у такому затриманні. Можливо, проблема у нас зараз постає в тому, що законодавець не розмежував і не деталізував, що ж з тобою є це сприяння. Я не вкладаю, звісно, в цей термін якесь застосування фізичної сили, да, або якихось методів фізичного впливу, але знову ж таки, що таке сприяють затриманні?